Сьогодні в нас не менш цікава тема. Записуємо тему сьогоднішнього уроку. Симетрія відносно прямої. Симетрія відносно прямої. Що це взагалі таке? Що це взагалі таке? Перетворення фігури F у фігуру F один, при якому кожна точка переходить в точку симетрично щодо даної прямої, як ми бачимо це на слайді. Тобто фігура F переходить у фігуру F один відносно, симетрично відносно прямої. Називається перетворенням симетрії відносно прямої L. Тобто, якщо перетворення симетрії відносно прямої L переводить фігуру F у себе, то фігуру F називають симетричною відносно прямої L, а пряму L її віссю симетрії. Тобто вісь симетрії може ділити не тільки дві окремі фігури, а також одну яку-небудь. Ну, тобто, наприклад, дуже такий простий приклад, ромб, наприклад, віссю симетрії ділиться, ромб віссю симетрії ділиться на дві діагоналі, тобто діагоналю ділиться на два рівних трикутники, хоч однією, хоч іншою. Ділиться на два трикутники, які будуть рівні між собою. Так само рівносторонній трикутник бісектрисою, медіаною та висотою, тобто все це співпадає в рівносторонньому трикутнику, тобто ділиться на три, ну, тобто на два рівних трикутники кожної з цих прямих. Далі. Тепер симетрія в архітектурі, тобто багато чого в нас побудовано симетрично. В принципі, ми, ви можете побачити навіть в нашій країні, в нашому місті будинки є, які побудовані симетрично, тобто є під'їзд, наприклад, і праворуч, ліворуч від нього розташовані ті чи інші елементи симетрії. Далі, симетрія в орнаментах можна побачити, так? Далі, симетрія в природі, тобто, ну, в принципі, якщо нас з вами взяти, так, ми, ми теж з вами симетричні. Тепер перетворення симетрії відносно прямої є переміщенням. Чому? Тому що точки переміщуються одна в одну, відповідно, то відстань між точками обов'язково зберігається і, відповідно, є переміщенням. Давайте з вами спробуємо виконати ось таке завдання. Зараз відкриваємо підручник, сторінка сто дев'яносто вісім. Запишіть. Запишіть номер двадцять один один. І у нас сказано, що в нас є певні фігури. Нам треба побудувати образи симетрії віднос-, відносно Побудуйте образи симетрії, зображених на, фі- на рисунку двадцять один двадцять при симетрії відносно прямої L. Тобто це ми з вами і спробуємо зробити. Це ми з вами і спробуємо зробити. Побудуйте, якщо є, можете червоним, можете будь-яким іншим олівцем побудувати. Далі, побудували. Побудували фігуру, яку симетрично відно... тобто від якої ми будемо будувати симетрію. Так. Три. Далі. Ось так. Ну. І ось так. І ось так. От єдине, що її треба трошечки опустити на одну клітинку нижче, щоб було один в один. Ось таким чином зробили. Дивіться. Тепер кожну точку даної фігури переносити, тобто симетрично відносно прямої. Наприклад, ну ось цю точку перенесли. Вона у нас на, один, на одну клітинку вище, тому на одну клітинку нижче перенесли. Далі, ця точка в нас на три вище, значить один, два, три нижче. І ось ця точка в нас на чотири клітинки вище, значить один, два, три, на чотири клітинки нижче. І з'єднали ці точки. З'єднали ці точки. Так. І подивилися, схоже в нас на дзеркальне відображення чи ні?
Так.
Ну, схоже.
Схоже. Схоже. Тепер те саме. Можете поряд, якщо місце є, можете поряд спробувати побудувати коло. Можете поряд спробувати побудувати коло. Або давайте на окремому. Що? Хто нам заважає? Хто нам заважає?
Лезет.
Давайте на цьому. Ось таке коло побудували. Ось таке коло побудували. Обережно дивіться. Дивіться обережно. Отак. Отак. Так, вдалося?
Ну так.
Ну, а тепер дивіться, точки, які будуть симетричні. Тобто, ну, там, де в нас є точки перетину з клітинками. Тобто, раз, ось цю точку перенесли, да? Далі, наприклад, де в нас ще є? Ну, тут будуть симетричні самі собі, тому що вони вже розташовані на осі симетрії. Далі, ось у нас ще точки є, які перетинаються на три клітинки вище, значить один, два, три, на три клітинки нижче одна, з однієї та з іншої сторони. І ось цю тут точку на чотири вище, один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. На чотири нижче. І взяли, з'єднали це все коло. І взяли, з'єднали це все коло. Так, так. Ось таким чином. Має вийти симетрично. Як щось схоже на олімпійське кільце. Зробимо це вже зробимо. А давайте нижче. Я зроблю нижче, ви можете, якщо є місце, можете продовжити, немає, можете теж окремо. Можете теж окремо. Так, так. Так, я точки поставив, щоб зручно було їх з'єднати і побудувати такий, таку літеру М. І побудувати таку літеру М. Два, три, чотири. Зробили. Далі, ну а тепер, якщо симетрично перенести цю літеру М, тепер, якщо побудувати її симетрично відносно прямої L, все доволі просто. Тут на дві вгору, було на дві вниз, стане на дві вгору, було на дві вгору, стане на дві вниз, на одну, на дві. Далі те саме на дві вгору. Тобто вийде та сама перевернута буква М. Ось таким чином. Наступне завдання. Побудуйте ромб А Б С Д за його вершинами Б і С та прямою L, яка містить його діагональ Б Д. Тобто, ну дивіться, давайте так, в нас побудована довільна пряма L. Записуємо номер двадцять один шість, не забуваємо. У нас побудована довільна пряма L. Ну, давайте я її підпишу ось так, тому що L схожа на, на цифру один. Нехай ось так буде підписано. Далі, тепер. Далі ми розставляємо точки. Точки теж, ну, в довільному порядку поставимо B, нехай, наприклад, та С. Б та С. Б, С. Далі. Тепер нам треба з вами побудувати ромб за його вершинами Б і С та прямою L, яка містить його діагональ Б Д. Тобто, ну дивіться, якщо в нас містить діагональ Б Д, по-перше, в ромбі які всі сторони?
Пропорційні.
Рівні. Пропорційні.
А, да.
Ай, пропорційні. В ромбі всі сторони рівні.
Рівні, рівні.
Тобто точку поставили, з'єднали. Зараз, щоб на перетині клітинок. Так, ось так. З'єднали. І те саме з іншого боку. Тобто точку, е, точку D ми поставили. Точку D ми поставили симетрично відносно точки B, а тепер точку С нам доволі зручно поставити симетрично відносно прямої L, тобто або діагоналі B D. Ось таким чином. І побудувати ромб. І побудувати ромб. Так, так, позначимо, що це в нас вершина А. Домашнє завдання. Записали домашнє завдання. Опрацювати параграф шість двадцять один, виконати письмово номери двадцять один два та двадцять один сім. двадцять один два та двадцять один сім.